Та як же їй, бідолашній, не моргати, коли вона повна, свіжа та дебела?
Роль головного героя старшини Василя Мироновича зіграв актор Юрій Шкляр.
Це сама важка вистава за всі сорок років, які я зіграв на сцені Закарпатського облмуздрамтеатру. Це сама важка роль. Дуже багато дрібниць, таких, що ми зв'язані з оркестром. Музика пілікнула, зробив жест в цьому, в технічному плані, але й в духовному теж плані. Все-таки старшина так задумано було, що помирає від горілки і проче, і проче. Ну, то всі проблеми ті, які вони є сьогодні, тільки вони більш на побутовому рівні. А все те ж саме воно лишилося, я думаю, воно і нікуди не піде в найближчий час.
Писаря Севастьяна Скупко зіграв режисер цієї п'єси Михайло Фіщенко.
Писар – це фігура інфернальна у цій виставі. Це той диявол, який і доводить ситуацію до апокаліпсису. Він людина, яка може випити фактично ціле відро горілки і поїхати далі робити ревізію. Тільки, на жаль, превеликий старшина, який нібито є його начальником, не може заподіяти або протиставити щось цьому писарю. Він тут споює всіх, їде далі, він руйнує управу в цьому невеличкому селі, він поїде далі руйнувати державу і що завгодно.
Разом з акторами до п'єси долучилися артисти оркестру Закарпатського муздрамтеатру.
Ця п'єса так для музикантів вона ну, не проста, тому що треба дивитися, завжди бути зв'язаними з акторами, бути з ними одним цілим. Не просто було, але я думаю, ми справилися з цим.
Вистава розпочалася о вісімнадцятій годині. Акторів прийшли підтримати колеги.
Я взагалі працюю в цьому театрі, тому мені було цікаво подивитись виставу на своїх колег. Чесно, я прийшла просто подивитися, я нічого не знаю, я хочу сама подивитись, як це.
Я тут працюю, я хочу підтримати своїх колег. Я чула про цю виставу, ще навіть бачила деякі фрагменти репетицій, того прийшла подивитися вже на готовий результат.
Михайло Фіщенко пояснює, чому обрали передостанньою в цьому театральному сезоні п'єсу «По ревізії».
Цю виставу свого часу чотирнадцять років тому назад поставив київський, відомий київський режисер Віталій Семенцов. А в цьому сезоні ми її поновили. П'єсі «По ревізії» в цьому році виповнюється сто сорок років, виповнилось, але вона й досі не втрачає своєї актуальності, тому що через своїх героїв автор сміється над чиновниками, скажімо, над тими чиновниками, які не зовсім <clears throat> відповідально ставляться до своїх обов'язків. І, на превеликий жаль, вона не втрачає актуальності і сьогодні.
Тривала вистава «По ревізії» півтори години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.